Старий та добрий рок знову повернувся в Черкаси. Точніше, фестиваль «Рок-візок» прикотив на сцену всіх рок-музикантів з черкаського простору. Проект некомерційний, без спонсорів та гонорарів. Тим не менш, артисти, які скучили за концертами, радіють. 5 років вони виступали на інших сценах. Сьогодні їх свято.
Торгова марка «Промопроект» люб'язно також надала свою апаратуру, своїх звукорежисерів, ведучих, всіх людей, фотографів, для того, щоб зробити свято для справжніх людей, які цінують рок. Сьогодні ми вшанували пам'ять тих музикантів, яких вже немає в живих. Ми засвітили живий вогонь, і все дуже було дуже так чутливо, дуже так приємно. І те, що всі прийшли, те, що всі почувають себе як в рідній домівці.
Цей фестиваль організовують люди, наші друзі, і які дуже симпатичні нам, вони дуже позитивні, гарні, і ми не можемо, коли вони щось проводять, ми завжди приймаємо у цьому участь.
Соліст гурту «Ефект бабочки» Сергій Бобров з 2001-го виступав на всіх рок-візках.
Ми комфортно себе почуваємо на всіх великих сценах, тому що ми стадіонна група.
Рок-виконавцю не бракує енергії, як завжди запальний Сергій заводить публіку з півоберту. Варто йому заспівати найпопулярніші пісні, шанувальниці кайфують. Леонід Дубляков-Булкін з гурту «Альфред Кох», який належить справжньому рокеру, демонструє свою безпосередність та неординарність.
Мы все несем на сцену полностью. И, естественно, в жизни можно где-то скромничать, где-то промолчать. Мы на работе, мы идем, мы в пути, на дороге, в машине. А здесь можно выплеснуть все без зазрения совести. Пусть нас извинят некоторые товарищи, которые скажут, что где-то мы нецензурно как-то выражались на сцене. Ну, а нам плевать.
Не соромиться музиканти демонструвати оголений торс, брутальні вигуки і непристойні викрутаси. Музиканти Альфреда Коха самі пишуть сміливі та відверті тексти.
Мы не против других стилей, абсолютно. Так что всем там улыбочки, ням-ням-ням.
Ну ви рок-група.
Но мы рок-группа.
Важка рок-музика в Черкасах стала легкою і зрозумілою всім. Навіть ті черкасці, які вперше на фестивалі, пританцьовували та підспівували. Найпалкіші шанувальники робили це не менш активно, ніж самі рок-зірки. Юлія Крупва, Владислав Тягун, ВІККА Новини.